Bones – це наша сьогоднішня тема. Кістки. Бідний Йорик. Part A. Bones. Some common English names for bones. Деякі поширені англійські назви кісток. Перша колонка – це в нас англійська назва, та, яка в людей на язику. Друга колонка – це латинська назва. Як знають медики, заморочка медицини в тому, що є нормальні назви, а є латинські назви. Так і тут кістки мають і англійські назви, і ті назви, які походять з латинської мови. So, English name – skull. То він і є. Skull – череп, з латинської буде cranium. Anatomical name – cranium. Jawbone – щелепа, mandible. Spine – vertebral column – хребетний стовп. Breastbone – sternum – грудна кістка, грудина. Sternum. Rib. Costa. Ребра. Ребро, точніше. Costa. Кості. Collarbone. Or clavicle. Ключиця. Collarbone. Clavicle. Shoulder blade. Scapula. Лопатка. Scapula. Thigh bone. Стегнова. З латинської буде femur. Femur. Thigh bone. Kneecap. Patella. Це ми вже з вами знаємо. Надколінник або ще його називають наколінок. Kneecap, patella. Shin bone. Також ми вивчали в частинах тіла. Tibia. Великогомілкова кістка. Shin bone, tibia. Part B. Fractures. Розберемо переломи. Деякі поширені назви переломів. A fracture is a break in a bone. Перелом – це коли в нас ламається кістка. Тобто у вас є визначення слова fracture. Some of the different types of fracture. Деякі різновиди перелому. Green stick. Те, що ви бачите зараз на малюнку, називається перелом по типу зеленої гілки. Переважно він у нас у дітей трапляється. Це, як знаєте, молодий росточок, саджанець, який тільки посадили, він гнеться, гнеться, гнеться і переламується. Displaced – зміщений.
Comminuted – осколковий або дроблений. Impacted – вколочений. Це коли в нас кістка в кістку вдавлюється. Open, compound – відкритий, складний. A pathological fracture is fracture in a diseased bone. Патологічний перелом також у нас є, це перелом у хворій кістці. A fatigue or stress fracture is due to repeated minor trauma. For example, long distance marching or running. Також є різновид переломів, який називається втомний або стресовий. Трапляється він через якусь повторювану незначну травму. Одне й те саме місце, коли травмується, в результаті кістка слабше і виникає перелом. Наприклад, через марші на довгу дистанцію або біг. Саме тому вам і кажуть, що коли у вас щось болить, вправи робити не можна, бо хворе місце, навантажуючи, ви ризикуєте отримати якусь fracture. Part C. Treatment of fractures. Лікування переломів. When the fragments of a broken bone heal and join together, they unite. Коли в нас фрагменти, частинки зламаної кістки виліковуються і з'єднуються разом, це називається зрощення. Unite. Union may be promoted or helped by reducing the fracture, replacing the fragments in their anatomical position if they are displaced. Зрощенню можна сприяти або допомагати через репозицію перелому, тобто переміщення фрагментів в їхнє анатомічне розміщення, якщо вони були зміщені. After reduction, excessive movement of the broken bone is prevented by fixation, either external, for example, a splint or plaster of Paris cast, or internal, for example, a pin or a plate and screws. Після репозиції надлишкові рухи зламаної кістки попереджаються фіксацією. Це може бути або зовнішня фіксація, наприклад, шини або гіпс. Назва Plaster of Paris cast – це у нас звичайний гіпс, той, який застигає там десь близько доби, який у нас в Україні найчастіше практикується. Дешева версія гіпсу.
Або внутрішня фіксація, наприклад, штифти або пластина з гвинтами. A displaced fracture which is not reduced may result in malunion, incomplete or incorrect union. Зміщений перелом, який не репонується, може в результаті перерости в неправильне зрощення, тобто в неповне або неправильне з'єднання кісток. Note. Щодо слова reduce. The verb reduce has several meanings in medicine. Воно має в медицині кілька різних значень. The first one. To make smaller. Робити щось менше, зменшувати. I think we'd better reduce the dose of your tablets. Думаю, нам ліпше зменшити дозу ваших таблеток. In surgery, в хірургії, to return to anatomical position. Повертати до анатомічної позиції. A hernia can normally be reduced by manipulation. Грижа може бути вправлена маніпуляціями. Отже, тут слово reduce означає вправляти, повертати в анатомічне положення. In chemistry, в хімії, to remove oxygen or add hydrogen. Забирати кисень або додавати водень. Nitric acid is a reducing agent. Азотна кислота є відновником. Okay, Yorick, now let's go to practice. 16.1. Label the diagram using words from the box. Отже, перед вами діаграма, де вам треба підписати кістки. Всі назви кісток ви щойно чули в частині A. Тож, вперед підписувати. 16.2. Match the types of fracture with the description. Поєднуємо типи переломів з описом. Ось у нас всі назви переломів, які ми щойно прочитали, а ось ситуації. A. There is a break in the skin. У шкірі є перелом, тобто видно кістку. The bone is bent. It occurs mainly in children. Кістка зігнута. Це трапляється переважно в дітей. The bone is broken into several pieces. Кістка розламалася на кілька частин. The broken pieces are separated. Частинки, що зламалися, розділені. The broken pieces are pushed together. Зламані частинки вдавилися одна в одну. Отож, поєднайте ці ситуації з назвами переломів.
16.3. Complete the textbook extract. So let's take a look at the text. First is missed. A fracture involves trying to return the bones to as near to their original position as possible. Отже, ця дія з переломом заключає в себе спробу повернути кістки якнайближче до оригінальної анатомічної позиції. Це в нас називається репозиція. Англійське дієслово reduce, процес репозиції reducing. If a fracture is allowed to heal in a displaced position, the fracture will, but it may go on to. Якщо ми дозволяємо перелому заживати у зміщеній позиції, перелом зросте, will зрощуватися, unite з'єднуватися. Але це може призвести до неправильного зрощення. Malunion. Отож, якщо не пам'ятаєте ці три слова, віднайдіть їх в теорії і запишіть. Over to you. You have diagnosed a stress fracture of the tibia in a young female dancer. Ви діагностували втомний перелом великогомілкової кістки у молодої танцівниці. How would you explain to her the cause and management of this condition? Як ви пояснили б їй причину та лікування цього стану? Отож, уявіть себе в ролі лікаря, якому зараз треба пояснити, що трапилося. По-перше, зверніть увагу, що це втомний перелом, який ми ще називаємо стресовим. Це означає, що було навантаження на слабку частину тіла, та, яка вже мала якусь незначну травму, але через постійне навантаження не витримала лихої долі. Оце вам треба пояснити. А крім того, частина С нашої теорії пояснювала, як лікуються переломи. Тож вам теж треба буде пояснити і цей момент, як вилікувати цей перелом танцівниці. Тож спробуйте написати своє пояснення мінімум 50 слів. Ну а далі вас чекає додатковий тест.
Ну, а ми з Йориком на цьому закінчуємо. Наступного разу вас чекає тема Childhood – дитинство. Ми будемо розбирати всі хвороби, які пов'язані з дітьми. See you later. Stay tuned and take care.